Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії Bosch, модель S п'ятдесят нуль вісімдесят. Даний акумулятор виготовлено в Чехії. Ємність акумулятора сімдесят сім ампер годин, пусковий струм сімсот вісімдесят ампер, напруга дванадцять вольт. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок, з правим плюсом, тобто полярність права. Як визначається полярність? Для того, щоб визначити, потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе і з якої сторони плюс, така і полярність. В даному випадку плюс справа. Акумулятор європейського типу, у нас клеми втоплені, тобто на рівні верхньої кришки йдуть. Давайте заміряємо його розміри. Довжина двісті сімдесят вісім міліметрів, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота сто дев'яносто міліметрів. Також хотів нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.